У Рівному застрелився двадцятичотирирічний чоловік. Сталося це на вулиці Луцькій. Загиблий хлопець проживав у столиці, де й займався власним бізнесом. Приїхав у Рівне на кілька днів до рідних. Його батьки у той час відпочивали за кордоном. Ілля залишився вдома із старшою сестрою. Того фатального дня взяв з батькового сейфа рушницю і пішов на горище. Там і застрелився.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що тіло хлопця знайшла його сестра разом з тіткою, яка в той момент перебувала в будинку. Жінки почули два хлопки і після цього вийшли, і після цього пішли до, на горище для того, щоб подивитися, що сталося. Там вони вже виявили тіло молодого чоловіка.
Хлопець вистрелив собі у голову з мисливського карабіна «Сайга чотириста десять». Рушниця була зареєстрована і належала батьку. Працівники міліції припускають, що трагедії могло передувати нерозділене кохання. Втім, ця версія зараз перевіряється. З'ясувати, у чому річ, не вдалося й у рідних.
А ви, може, сестра? Ні, подождіть.
Попередньо даний випадок кваліфікують як самогубство, версію вбивства відкидають. Наразі працівники міліції спілкуються з друзями та знайомими загиблого чоловіка, аби дізнатися, що ж насправді могло штовхнути до самогубства.